Мені буде п'ятого травня дев'яносто три роки. До п'ятдесят четвертого року жила тут постійно. А тоді, як чоловік прийшов з армії, то він, то тоді не випускали людей, щоб їхали у Київ, бо забирали городи. Так він на Бородянку взяв зразу з армії, щоб прямо тоді на Київ. Ну, от він на Бородянку взявся, оформився і зразу оформився на Ленінську кузницю на роботу. А в п'ятдесят четвертому році, до п'ятдесят четвертого року займалася, як завжди, в колгоспі. Зразу були, носила я такі письма, слали солдати такими, ето, як сказати, трикутничком, як уже наші аж там були коло самої Германії. Я ці я носила, одні тільки газет не було, нічого не було. Після цих ета стала на які в колгоспі роботи, то й на фермі, свиней кормі, то й ето. А я уборщицею була в конторі колгоспу. Прийшов він, треба, не відпускали, але ж він як між чоловік і жінка ж не розписаний, він прийшов з армії, я забираю в Київ. У п'ятдесят четвертому годі, ну, ето ще ж у мене донечка народилася, ето, тут же в селі, ето, у тій старій хаті в сорок восьмому годі. От. І якраз він пішов у армію і навіть не бачив, як вона рождалась. Ну, приходив в отпуск. Ну, я вже в свекрухи не жила, пожила, але ж все одно в матері лучше, то я перейшла, поки він в армії був, то я жила в матері своєї. Ну, отак на роботу ходили, на всякі роботи. Це таке було, що він сам як ото в сказці. У нас стояли солдати в селі. Ето, як вам сказати, що печатають, де, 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 радісти, радісти. І вони тут жили на нашій вулиці. А потім зробили собі он тую землянку, он там ось зразу за нами на городі землянку.
І там було чотири, три дівчат і три хлопців. Ну, а ми ж вже бігали туди, гулять туди бігали, послухати, як там воно цокає. От. А він був на конях робив і з району возив їм їсти цим. А мати моя пекла хліб їм, де хліб носила туди їм, як мати не пече. І тоді він, як уже ж ми познайомилися ще, як називають, вечорниці. Ну і він, видно, ж туди приходив, а я тебе ще побачив, як ти приходила в землянку.
Ага.
Тоді вже як ми, він став, що там хата спеціальна, де збираються дівчата, хлопці. От. На вечір, <laughs> на вечірні, на вечірки. Ну, він сказав, я ще побачив тебе в, земля, в землянці там. Я тебе замітив. Я, я, я не, не помітила, хто він, що я його не помітила, я його не знала. А потім вже ж ходить з других вулиць на ту вулиць, на ту, ну і раз він мене замітив, то вже ж там мене і пізнав, ну, навірно. Ну і зустрічалися.
То він вам сподобався.
Ну, сподобався. Не так. Е, він мені, як я йому сильно зразу сподобалась. <laughs> От. Другий раз е, то, прийде, у мене подружка була, що я якраз кажу, ти не кажи, що я тут, бо я не хочу сьогодні, щоб він сюди приходив. Так. Я біжу, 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 до, не добігаю до своїх оцього ж уличка, де хата згоріла, а він вже мене там догнав. <laughs> І так, зустрічались, два роки зустрічались. дев'ятнадцятого січня на крещення, там по кресті у нас залило водою аж до самого этого, гори цієї водою, там воду святили прямо отак. Він, він мене визвав з тієї хати, де собирається ж. Я сьогодні прийду ето, на, на сватання. Біжи матері скажи, що я прийду сьогодні на сватання. дев'ятнадцятого ми ето, Засваталися.
Батьки були не проти.
Не проти. Я не знаю, як його мати, але моя не проти була, я ж не питала, я проти, вона чи не проти. А як сину ну, понравило, то що він буде матір слухати, <laughs> то не буде ж, мабуть, матір слухати. Ну, коротше говоря, двадцять другого лютого ми розписалися, повенчалися і, і до сих пір живемо в місті. Це я шила йому на свадьбу, венчались ми в їй, у цій сорочці.
Ви сама вишили сорочку?
Он бач, да, сама, сама помагала трошки моя сестра там. От. Це я ж,
Паша, не вспоминай, когда посмотришь, а посмотри, когда вспомнишь.
це як я жила,
Э, Паша, вспомни первую любовь, яка у нас була в сорок четвёртом году. четырнадцать лет, ничего себе. И до сорок седьмого, которая была у нас неразлучной до этого времени.
ось іще.
Паша, люблю тебя и любить буду сегодня, завтра и всегда. Клянусь тебе, я не забуду, и не забудь и ты меня. сорок шестой год. сорок шесть сорок семь.
Клас.
А встречались с сорок четвёртого года.
Ага.
Ну, він, може, там мене у землянці побачив, да.
Да, чотирнадцять лет.
Ну, я його не, як у землянці, я його не знала. Я любила хлопців, які гарно співають і танцюють. Він не танцював, не співав. Ну, красивий був. Самий кращий на все село. Красивий. Вони там фотографії є, ну, самі кращі. Так і понравився, що самі красиві <laughs> на селі.
Угу.
двадцять другого лютого сорок восьмого року поженилися, а двадцять п'ятого жовтня сорок восьмого року народилась я. От. Ну що, перше время батько був в армії, мама в колгоспі, я була в бабусі. В основному до восьми років мене воспитувала бабуся. Приїжджали, звісно, до мене в гості. А, а в вісім років, в перший клас я пішла тут у Кухарях, а вже в вісім років мене забрали на Київ.
Угу.
Ну і все, я там все время була з батьками. Тоді нам дали квартиру, це ж мама розказувала з сусідами. Не було де жити. Ну, правда, перший год я жила з ними в общежитті, коло мами, батько жив віддільно, а мама віддільно.
Я люблю тепло. Я сьогодні спеціально не палила у лежанці.
Було дев'ять жінок у кімнаті, десята я жінка.
Вона тут така гаряча, кажу,
Так, а чому взагалі ви не в Києві були?
Ну, тому що в селі вже такої роботи, во-первых, тяжко. Ну, всі тоді раніше стремились у Київ. Але що то ж мама казала, що не давали паспортів, не давали справок. Ну, вже після, от як вони після, мабуть, п'ятдесят п'ятого року вже почали давати справки, вже паспорти. Моя бабуся паспорт, мабуть, в сімдесят років отримала.
Угу.
Да. Ну, просто не, не... А яка робота? Ну, робота була, але ж тяжко, ну на фермі. Всі хотіли лучшої житті.
Так.
Їхали в Київ.